Знову вибухи в Криму, перекритий міст та безпілотники на Білгородщині. Чому у окупантів знову гучно та що з цього приводу заявив наш міністр оборони? Давайте зараз будемо розбиратись. У Білгородській області знову літають безпілотники, навіть, ймовірно, Байрактар. Джерела повідомляють, що БПЛА літакового типу був збитий ввечері 24 липня в Ракитнянському районі області, неподалік села Ілек-Кошари, за 14 кілометрів від кордону. За попередніми даними, збитим безпілотником виявився Байрактар. Куди саме він летів та чи є пошкодження від уламків, як завжди, не повідомляють. У Криму сьогодні також неспокійно. Як ми пам'ятаємо, там нововведення. Відтепер, після останнього прильоту по Кримському мосту, там звучить сирена у разі загрози та перекривають рух самим мостом, що відбулося сьогодні зранку. Про сирену повідомлень не було, але про те, що рух перекрито, сказали. Втім, ненадовго, потім з'явилось повідомлення про відновлення руху транспорту. А от рух паромів та катерів у Севастопольській бухті припинено. Причина також не уточнюється. Приблизно в цей же період місцеві повідомили про вибухи на окупованому півострові. Телеграм-канали пишуть про вибух у Червоногвардійському районі. Де і що саме вибухнуло, поки що не повідомляють. До речі, щоб знати більше, я вас знову закликаю підписуватись на наш канал, і ми точно вам розповімо про наступні вибухи, а вони, як ми знаємо, точно будемо. Інформація дійсно оновлюється щохвилини, ну і пам'ятаємо, що наша влада обов'язково говорила про те, що продовження буде. Окупаційна влада Криму причин, звісно, по якій зранку прикривався міст, не називає. Для тих, кому досі кортить їздити по військовому об'єкту, до речі, про який відкрито повідомила українська сторона, публікуються інструкції. Що робити, якщо під час тривоги ти опинився на мосту? Таким особистостям радять не покидати свого автомобіля, а якнайшвидше направлятися в сторону виїзду з моста. Коротше, тікайте, поки не пізно. Міністр оборони України Резніков заявив, що Сили оборони України продовжать завдавати удари по окупованому росіянами Криму та Кримському мосту, оскільки це потрібно, щоб зруйнувати логістику ворога. Далі цитую. Всі ці цілі є офіційними. Це зменшить спроможність росіян воювати проти нас і допоможе врятувати життя українців. Це нормальна тактика – руйнувати логістичні маршрути ворога, щоб зупинити його можливості отримати більше боєприпасів, палива, продовольства і так далі. Тому ми будемо використовувати цю тактику проти них. Кінець цитати. Українська сторона, на відміну від російських терористів, по-перше, вимушена захищатися, в тому числі ціною життів своїх громадян, ну і, звичайно, знищуючи окупантів, звільняючи свою рідну землю. Але навіть в цих умовах Україна не б'є по історичних, культурних пам'ятках та по мирних людях. Наприклад, сьогодні вночі росіяни знову атакували Київ безпілотниками.
Дякуючи нашим захисникам неба, всі ворожі цілі були знищені ще на підльоті до столиці. Це вже шоста атака дронів на столицю за цей місяць, уточнили адміністрації. Друзі, звісно, ми віримо в неминучу кару ворога та в перемогу України. Ставте лайк, якщо також вірите, нам важливо і почути вашу думку, і приємно, звісно, завжди отримувати фідбек від вас.